Раптові проблеми зі здоров'ям часто виникають в опонентів російської влади. Останній випадок із підозрою на навмисне отруєння стався з Петром Верзіловим, якого чартерним рейсом терміново доправили з Москви до Берліна у головну клініку німецької столиці.
Das Bild, was sich uns jetzt bietet, aktuell in der Tat eine hohe Plausibilität haben, dass hier eine Vergiftung stattgefunden hat.
Клінічна картина, яку ми зараз спостерігаємо, з високою вірогідністю свідчить, що сталося отруєння. У нас немає жодних підстав вважати, що теперішній стан пацієнта можна пояснити якось інакше.
Wir haben umgekehrt bislang keinerlei Anhalt dafür, dass eine andere Erklärung vorliegen könnte für den Zustand, in dem er sich befindet.
Петро Верзілов, чиє ім'я пов'язане з панк-групами «Війна» та «Pussy Riot», влаштовує політичні перформанси з критикою режиму у Росії вже понад десять років. Під час останньої акції він на очах мільйонів людей вибіг на футбольне поле у Москві під час фіналу чемпіонату світу з футболу. Серед глядачів був і російський президент Путін. одинадцятого вересня Верзілову несподівано стало зле після того, як він побував у московському суді. Його подруга Вероніка Нікульшина викликала швидку.
It was getting worse and worse. Uh, he started
Йому ставало дедалі гірше. Він почав втрачати координацію рухів. Не міг іти, не міг говорити, став дезорієнтованим, не міг контролювати себе і взагалі не розумів, що з ним відбувається.
and Peter also, he did not know what's going on with him.
Надія Толоконнікова вважає, що його отруєння стало реакцією на зростання політичної активності у Росії, передусім серед молоді.
Молодежь выходит э, на улицы городов и говорит о том, что мы больше не хотим мириться с Владимиром Путиным, мы хотим другой страны, мы хотим, мы хотим просто адекватной власти, которая будет нас слышать, и в которой мы хотим строить страну, в которой мы можем комфортно жить, при том, что мы иные.
Молодь виходить на вулиці міст, каже про те, що ми більше не хочемо миритися з Володимиром Путіним, що ми хочемо іншої країни, просто хочемо адекватної влади, яка буде нас чути. Ми хочемо будувати іншу країну, в якій ми зможемо комфортно жити, при тому, що ми інші.
Лікарі поки не можуть прогнозувати, як довго Верзілов лежатиме в берлінському стаціонарі. Офіційний Берлін заявляє, що стежить за ситуацією. Ймовірно, розслідування того, що сталося, порушить Канада. Петро Верзілов має подвійне російсько-канадське громадянство.